Добренького дня. Я вже в теплиці, дома все поробила і прийшла тут, пополивала. Прямо шлангом, то через це так швиденько. Е, вчора не приходила, вчора вночі був, не цієї ночі, що пройшла, а тої був мороз плюс тринадцять. Я вчора сюди не заходила, боялася. Але редисочка, ви самі бачите. От, ідемо туди далі. На це не дивіться, тут моя технічна зона. Я прийшла, було двадцять чотири градуси, пополивала і стало двадцять, охолодилось трошки. От, показую. Ця редисочка прямо супер. О, залила, бачите, бо шланга поливаю. От. Тут редисочка. Мої троянди всі живі. Те, що покоричневіло листя, це не страшно. На дворі теж коричневіє. Гляньте. Ну, давай скоріше, то ж хочеться. <laughs> Ой, почервоніло кончик чуть-чуть. І прийшли ми до салатів. Розкрила я в кінці, о, гляньте. Розкрила я салати, полила, але буду поливати ще раз, тому що земля була суха, капець. Гляньте, яка редисочка. Слухайте, ну ж скоро буде, правда? От, розкрила, пополивала, он пролила тих два рядки е, моркви, бо ні разу не поливала, земля суха, як камінь. Салат. Що ви скажете? Трошки попридушувала одіялами цими. Он, дивіться, цей взагалі пострадав. А взагалі, то всі дуже на таку погоду. Оце я намостила, зараз сяду. Вже трошки втомилася. Мені, я тако дивлюся, треба мені цю сторону так от звільнити. Бо ж скоро, кажу, тут буде півтора метра оставить, тут буде три метри оставить. Ну, я повириваю трошечки салат. Салатиком дуже рада. Як буде сонечко, що ж ці морози прямо, що їм там під одіялами тими ростеться? Але ростуть, не померзли. Зараз пару днів я буду приходити відкривати. На ніч я вже не буду цим закривати. Буду тільки оцим агроволокном. Вже будуть морози менше, я сідаю. Дивіться, хожу з бумагою, витираюся, тому що, тому що гаряче вам не передать, вся мокра. Я вже в літніх штанах, <laughs> чоботи, чоботи, щоб не набирати в це є. От. І сіла. Скоро, кажу, тут будуть зміни кардинальні. <laughs> Нічого, потім розкажу. Ну, хай хоч трошечки один разочок побуде секретик, так як всі блогери показують. Ой, подивіться, яка в мене, як в мене укорінилися. Я робила так, то все, і більше нема нічого. Ну, що ж це таке за дівчата, га? І що за секрети? Тож ми що? Треба, щоб у всіх було нормально. Бо я не понімаю. Отаке. Редисочка, бачите, кінчики червоніють. Вже б вона була би, якби не оцей мороз, що робиться зараз. Ну нічого. Рядочок, який бачите. Ну, а тут же шпінат, я вам казала. Шпинатик. Як показати? Ну, бачите, он сходить. Але він сходить, він більше, видно, е- боїться морозу. Палочки не приймаю, тому що на ніч буду агроволокном, он висить. От. Не знаю, чи редиску накривати. Ну, накрию. Я накриваю в два слої агроволокном, а сьогодні, може, попробую в один, чи не ризикувати. Але ж вона не боїться, це аутела, вона ж морозостійка. У людей росте в теплицях взагалі таких, що холодок, пленочні теплиці з плівки. І там нема такої жари. У мене зараз, я позавчора у п'ять годин, да, в п'ять, згадала, що теплиця не закрита, бігом прибігла, плюс тридцять. І що ж ти, думаю, Надя, біжиш? Отаке. Так що сійте. Салатик торік я вирощувала в касетах дома. Редиску я вирощувала дома, прямо на підвіконні. Получився дуже хороший салат, інший сорт. Це чотири сезони, а то був, не, не можу сказати, не пам'ятаю, бо ж вже те насіння перепуталося. От. І дуже гарний вийшов, приїхала моя дочка, взяла одну касету, таку поставила на журнальний столик біля дивана, сіла і, не миючи навіть, з'їла, тому що знає, що мама вирощує екологічно все чисте. Я редиска в мене одна вода, одна вода, я не додаю нічого, вода з крана і все. От. А це наставляю, щоб була тепла вода, бо це мені буде треба. Оце, оце мені буде садити тут, то мені треба, я так думаю, тепла вода, я не буду ризикувати. От. Хай тако буде, треба йти до хати, тому що ой-ой-ой, як гаряче. Оце мені треба буде водичка. Я пополоскала, тому що тут було трошки тирси в цих моїх оці. Щоб ви знали, оцю, оцю, ні, оцю я купляла в Рівне, а ці дві штуки одна в одну привезла в чемодані маленькому з Іспанії. Воно два євро стоїть в Іспанії, оця штука. Це по-нашому, е, ну, хай буде, нема дев'яносто гривень. От, і ця, ця була у Валі. Валя робила ремонт, купляла, то каже, буду викидати. Кажу, слухай, я заберу в теплицю, а потім буде на полуничку. Хоч для полуниці, гляньте, дирочка.
Я додумалася, провожу туди шланг, набираю воду, вона гріється, я поливаю. Полуницю літом поливаю два-три рази в день. Отаке. Добренько, кажу, вирощуйте, сійте, розказуйте все. Не робіть ніяких секретів, ніхто не скаже. Секрети, все в них секрети, слухайте. Сьогодні я в інстаграмі показала, я ще покажу і вам за різдвяника, з якого я черенкувала маточні е, кущі. І що з ним зробилося? Я, може, прийду, покажу. Мене зараз розрядився телефон, от, і попала вода в конектор і не заряджається. Поливала, а телефон там лежав. І, а я ж шланга поливала. І попала вода і не заряджається. От, отаке. Зараз трошечки вода впитається і буде температура знову тридцять-сорок. Це так завжди, як поливається. Ну, бачите, всі живенькі. Всі живенькі. Оце старе, що це нова, типу, виросла, чи що. Да, це нова, бачите, вже яка. Оці от жовті треба буде пообривати один день стать. А хіба мені є час? Я з шести годин ранку встаю і щось роблю, тому що мені так легше. І я дуже люблю це все робити. Життя хоч проходить нормально, не думаєш за, ні за що. Думаєш, але ж. Бачите. Шпинат. Шпинатик, шпинатик. Добренько, буду на цьому закінчувати відео. Дякую за підписки, за підтримку. Це така для мене підтримка. Дякую за коментарі, за лайки. Дехто пише по два коментарі. Дуже вам дякую. От. Бажаю вам добра, всього самого найлучшого, найкращого, щоб все у вас було добре, здоров'я і закінчення цієї клятої війни.